Всім привіт! Рада вас вітати на темному боці блогу. І сьогодні у нас таке легеньке потокове відео, де ми поговоримо про мотивацію, про те, як швидше і як легше, в яких умовах стартувати саме в блозі, як швидше і легше себе розвивати, і чи взагалі потрібно багато грошей для того, щоб стартувати в блозі, і чи є це тією гарантією, що у вас 100% все вийде. Нагадаю, що я якраз займаюся розвитком особистих брендів в соцмережах, а також їх монетизацією. Тому тут ми з вами говоримо про закулісся ведення блогу, про те, з чим стикаються експерти, коли його розвивають, і як взагалі почати розвивати і монетизувати цей блог. Я думаю, ви помічали, як дуже різко в нашому інфопросторі з'являється якийсь інфлюєнсер, блогер, експерт, який дуже різко вривається в соцмережу якусь, можливо, навіть не в одну, а в декілька одразу. Частіше за все, це в якусь одну. Ми починаємо частіше і частіше бачити цього, назвемо, блогера. Ми починаємо бачити його на різних майданчиках, і буквально там за 2-3 місяці ми бачимо величезну кількість підписників в десятках тисяч, бачимо рекламні інтеграції, бачимо якісь замовлення, продажі і так далі. І це все наростає таким великим-великим комом. І в той же момент, по іншу сторону, там сидите ви там, чи я, і розуміємо, що, наприклад, там ми <laughs> намагалися вести блог півроку, рік, а там все одно залишається та довбана позначка, там нехай в 500, в 1000 підписників, і вона майже нікуди не коливається. І ми розуміємо, що в якийсь момент у нас бувають дні, коли не приходять якісь заявки, вони йдуть нерегулярно, наприклад, або починаються там, вертаюсь в блог, випадаю і так далі, і немає цього такого стрімкого, цікавого росту, і починаються думки, а що ж я роблю не так, і чому в мене не такий швидкий ріст, і чому в мене якісь там проблеми. А тут буквально блогер там публікує свої відео, і кожне відео залітає, все йде круто, класно і так далі. Тому зараз трошки про це поговоримо. Для того, щоб перейняти якийсь певний досвід цього блогера, експерта і примінити, наприклад, його до себе, або зрозуміти хоча б хід його думок і дій, ми починаємо слідкувати, аналізувати, дивитися за деталями і так далі. Перший спойлер, ну, типу, 100% зрозуміти, що робить саме цей блогер, або які кроки він робить, ви до кінця не можете. Тобто, або він має вийти все-таки це розповісти, але в більшості випадків на 100% вам повністю всієї інформації ніхто не буде розповідати. І там це прибережеться до наступних якихось разів, коли там вже буде якийсь певний рівень доходу, пізнання і так далі.
впізнаваності і так далі, коли захочеться розповісти якусь там плачевну історію про те, як не вдавалося, скільки відео потрібно було зняти для того, щоб нащупати той свій формат, як залетіло перше відео і так далі. Плюс паралельно ми слідкуємо за цими блогерами і починаємо думати про те, що от блін, ну бо такі блогери дуже круто стартують в шикарних квартирах, такі блогери дуже швидко ростуть, тому що в них є гроші, тому що вони вкладаються в свій розвиток, вони можуть більше вкладати в рекламу, вони можуть більше вкладати в якісь там необхідні предмети для зйомки і так далі. У них все набагато легше, у них набагато простіше, у них менше проблем, у мене більше проблем, мені важче. Потрапляємо, знаєте, в такий ком, коли ти себе накручуєш тим, що, о Боже, в мене все йде не для того, щоб я розвивала свій блог, у мене все не підходить, я не можу купити собі потрібний штатив, у мене не той телефон, я не можу собі купити камеру, щоб завести YouTube, у мене немає професійної камери, щоб я там знімала собі фото, я не можу постійно ходити до фотографа, щоб в мене на сторінці були тільки такі фотографії і так далі. І це все, воно накопичується і певним чином відкладається у нас в голові. І ми вже починаємо вірити в те, що типу, прорватися, наприклад, і дуже швидко вирости може тільки там експерт, в якого дуже великі запаси, ну навіть не запаси, а в якого дуже великі ресурси за спиною. І знаєте, коли я аналізувала це все, так, ну знаєте, коли починаєш тільки блог, тобі простіше знаходити якісь відмазки, навіть не скільки відмазки, а фрази, які тебе прибивають до землі. Ти починаєш себе накручувати тим, що а у когось виходить краще, тому що в нього більше вільного часу. Це тебе раз і трішечки прижимає до землі, тому що, наприклад, в тебе немає цього вільного часу. Або, ну, звичайно, їм же ж більше нічим зайнятися, вони можуть розвивати свої соцмережі, а в мене багато якихось моїх справ, в мене ще якась основна робота і так далі. І це теж нас прибиває. Потім ми починаємо думати, що, ну, звісно, я тут виходжу в блог для того, щоб заробляти, в мене зараз немає замовлень, мені треба платити комуналку, квартиру, заплатити за їжу і так далі. Це з кожним роком стає дорожче. А їм нічого за це не потрібно там думати цьому експерту або експертам і так далі. Вони дуже швидко ростуть. І ці фрази просто, навіть якщо вони правдиві в моменті цього експерта, наприклад, ви не помічаєте ту частину, коли цими фразами ви себе просто добиваєте. З одного боку, ви собі так, типу, розповідаєте, та нічого страшного, що в тебе не виходить, тому що в тебе ж немає грошей, в тебе немає часу, в тебе немає нічого, а в них є і так далі. А з іншого боку, ці фрази вкоріняються в вашій голові настільки, Що вам простіше змиритися і жити в цьому стані недо, аніж коли ви скажете, та ну ніфіга, ну і що, що в мене така квартира, зараз я, коротше, з цієї квартири вижму максимум. Так, знаєте, я дійшла висновку, коли це, чим більше я це аналізувала, чим більше думала, по-перше, да, у нас може бути різниця в кількості часу, який ми можемо затрачати, в ресурсах, які є, і нам також хочеться, знаєте, починати там свій розвиток соцмереж, там з найкращого айфону, з найкращого штативу, найдорожчого, купити собі освітлення по всій квартирі, зробити взагалі ще ремонт перед тим, як починати соцмережі, щоб кожен куточок був суперкрасивий, естетичний. Паралельно до цього ще змінити гардероб, докупити собі багато прикрас і всього, що тільки можна, всіх елементів розкоші, які тільки можна, і після того вже якраз виходити в блог, тому що тоді якраз прийде той час, коли можна це зробити. Але давайте так. По-перше, треба усвідомити, яка ваша саме аудиторія має до вас приходити. Тому що аудиторія, яка приходить до того експерта, за яким ви слідкуєте, може не співпадати з тією аудиторією, яка має бути у вас в профілі. Тому, в принципі, у вас будуть різні цінності і різні там бачення, скажімо так, ведення блогу, розвитку, форматів і так далі. По-друге, взагалі набагато цікавіше слідкувати за вашим шляхом. А ваш шлях – це не просто, боже, я заїхала в шикарну квартиру, зараз я вам покажу цей огляд. Це прикольно, класно. І це певний такий прошарок блогерів, прошарок експертів, які одразу заходять з розкоші. І це прикольно, за ними слідкують. Але більшість все-таки буде йти і дивитися про те, як ви піднімаєтесь з тієї неінстаграмної квартири, як ви піднімаєтеся з тих, знімаєте скажімо, на старенький свій айфон чи на старенький телефон, як ви взагалі в неінстаграмній квартирі зможете придумати цікаві ідеї і зачепити людей. І це буде набагато цікавіше. Але мене вже заносить трішки в контент, тому повернемося взагалі до більше цього мотиваційної такої частини і так далі. Навіть не те, що мотиваційної, а просто давайте задумаємося. Всі духовні наставники нам розповідають, що ми маємо створювати контент, маємо віддавати в простір наші якісь продукти, там, енергію і так далі з позиції надлишку і з позиції дарування, скажімо так, як це правильно назвати, з позиції, з позиції того, що ви бажаєте це дарувати, у вас дуже багато знань, ви хочете з цим ділитися, покращувати життя, і це круто, класно. А коли ви, типу, виходите з позиції в мене немає грошей, мені треба заробити, мені треба хоч якось прожити на ці всі гроші, типу, воно не йде так сильно. Але, знаєте, все одно, ну, типу, давайте не відкидати реальне життя, що нам хочеться їсти, пити і так далі, і не завжди ми можемо Бути в тому моменті, коли ми не думаємо про оплату комуналки і так далі. Тому єдина відмінність від тим інфлюенсером, який знімає там в шикарних апартаментах, там в шикарних квартирах свій контент, і відмінність вас, якщо ви зараз там не інстаграмній квартирі, або вам там щось не подобається, і вам здається, що чогось там не вистачає для ведення соцмереж, відмінність в тому, що ці експерти, вони знімають те, що їм цікаво. Вони пробують різні формати, вони заходять з позиції цікаво, весело і взагалі хочеться спробувати. Ви заходите з позиції жертовності і в якийсь момент починаєте шукати підтвердження тому, чого у вас не виходить, в умовах, в яких ви живете. Або, наприклад, в тому, що у вас там чогось недостатньо в житті. І тут головне, бачите, тут потрібно помітити і навчитися створювати, творити, створювати і робити контент тут і зараз, який вам цікавий, який би вам хотілося спробувати, який вас буде наповнювати, спробувати різні формати, вийти з позиції не потрібно, краще я скопіюю у когось, в кого там залетіло це там на 100 тисяч переглядів, і тоді точно 100% я вже отримаю свій результат. А зайти з позиції творця, з позиції того, що вам має бути цікаво в соцмережах, вам має бути цікаво виходити кожен день в цей блог, це має перетворитися на таку певну гру, скажімо так, де ви головний герой своєї гри, який уже в виграші. Йому потрібно лише проходити певні рівні для того, щоб підвищувати свої скіли, свої навики, покращувати життя і так далі. Коли ви створюєте свої соцмережі і починаєте їх вести, ви вже проходите не один рівень. Вас в цій грі, в кожній грі, в яку ви заходите, перші рівні йдуть дуже легенькі. Потім вони починають трошки посилюватись і вимагають від вас якихось певних додаткових дій, додаткових навичок, чомусь підвчитися, чомусь над чимось більше запаритися і так далі. Але це ріст і шлях наверх. Тому головним моїм посилом взагалі в цьому відео і взагалі по життю це те, що вам потрібно навчитися створювати контент в моменті тут і зараз. Не чекати найкращого моменту, не чекати кращих погодних умов, не чекати, коли ви розбагатієте, не чекати, коли ви переїдете, не чекати, коли взагалі не чекати. А брати і робити, брати і робити з цікавістю, з того, що ви виходите тут і зараз, що у вас є тут і зараз. Якщо, ну, типу, зробіть зі свого життя оцю гру і зі свого розвитку в соцмережах, за якою мало того, що вам цікаво буде в цій грі, бо дуже багато людей, які захочуть прослідкувати цей ваш шлях, долучитися до цієї гри, побачити взагалі, куди ви йдете, які у вас рівні і як ви їх пройдете.
Вам потрібно стати героєм вашої історії, не спостерігачем, не якимось там відбивайлом, не якимось там страждальцем, не якимось предметом побуту, а саме героєм вашої історії. Якщо зараз ви в моменті не інстаграмної квартири, ще чогось, це все вам не просто так. Це все для того, щоб ви яскравіше бустанули, щоб ви швидше виросли, щоб ви пройшли ось саме ці всі рівні, бо не буває такого, що ви заходите на 10-й рівень і перескакуєте на 30-й. Такого не може бути. Вам доведеться пройти кожен оцей шлях, кожен оцей крок. І та людина, за якою ви слідкуєте і думаєте, от у неї все є, їй простіше і так далі, вона проходить свій шлях, свою гру. Просто ви не знаєте, що саме у неї там відбувається. Ви концентруєтесь на тому, що от у неї все буде, все є, а в мене нічого нема. А ви сконцентруєтесь на тому, що в мене є зараз, а коли я дойду до її рівня, в мене буде набагато більше, тому що буде досвід, буде все, що завгодно. Уявіть собі, що коли ви починаєте створювати свій контент в естетичному просторі, вам з одного боку вам трішки легше, тому що у вас не треба підбирати так багато ракурсів, не треба крутитись і шукати там якийсь клаптик в квартирі, який буде виглядати більш естетично. З іншого боку, коли ви навчитеся створювати контент в будь-яких умовах, вас буде не те, що не зупинити, <laughs> вас буде дуже важко переплюнути, дуже важко стати кращим за вас, тому що ви вже пройшли вже все, що тільки можна, ви вмієте вже з різних ракурсів, в різних моментах, за 15 хвилин там якихось вільних створюєте там в сторітели шикарні фото, яких вам вистачить там на день або на 3 дні, наприклад, того самого контенту. Уявіть, наскільки сильними і класними ви будете, якщо ви вже зараз почнете, і через місяць ви будете набагато краще, через 2 місяці ще краще, а через рік ви просто себе не пізнаєте, тому що для вас уже просто море по коліно. <laughs> Вже все, що хочеш, ви все можете це зробити. Тому, в принципі, хотілося б коротеньке відео, вийшло як вийшло. Я сподіваюся, що ви отримали свої інсайти. Тому до нової зустрічі на темному боці блогу.